У Івано-Франківську відновили проведення галицьких балів. Їх історія сягає ще 18 століття. Тоді бали організовували в Коломиї, Галичі та Львові. Сьогодні це Станіславів, який уже п'ятий рік поспіль запрошує шанувальників класичного танцю на вишукане дійство. Близько 600 любителів вальсів та котильйонів зібралися цього тижня на танцювальному паркеті обласного академічного музично-драматичного театру імені Івана Франка на Галицький бал. Побувала там і Тамара Приходько.
Отак традиційно полонезом і розпочався п'ятий галицький бал. Дами у вечірніх платтях, чоловіки в смокінгах або костюмах. Це обов'язковий дрес-код. Очевидно було, що панянки доклали чималих зусиль, аби підібрати собі найкращу сукню, зачіску та макіяж. Результати їхніх старань оцінювало журі, яке визначало найвдаліший візаж та одяг. Поважні гості, серед яких був і спортсмен Роман Вірастюк, кажуть, бал – одна з небагатьох нагод, коли справді можна причепуритися по-особливому.
Є шанс одягнути які речі, наприклад, такі, які в буденному житті не одягнеш, наприклад, смокінг, там, сукню вечірню. Не кожну сукню жінка може одягнути на день народження там, чи на якусь дефіляду, і не кожні коштовності можна одягнути. А тут, власне, хотілося б, щоб він переріс в такий рівень, щоб сюди можна було одягнути як одяг хорошого гатунку там, і так і прикраси для жінок.
Галицький бал організував Прикарпатський університет імені Василя Стефаника за підтримки голови облдержадміністрації Миколи Палійчука та міського голови Віктора Анушкевичуса. Останній переконаний, що проведення таких заходів є ознакою європейського міста, яким без сумніву є Івано-Франківськ.
Говорячи про 18 століття, я знову ж кажу, що це були національні, це були бали за національне визволення. Якщо це були угорські бали, значить там домінувала угорська мова, угорський танець, угорський одяг. Якщо це були українські бали, знову ж таки, там домінувала український одяг. І причому були не просто українські, а там обов'язково мали бути синьо-жовті відзначки, раз, а ні, то обов'язково були дівчатка в синіх спідничках і в жовтих вишитих бісером корсетках. Тому, знаєте, зовсім інше зараз відношення до балу. Чому? Тому що історія залишається, ми в неї занурюємося час від часу, але разом з тим ми йдемо вперед.
Режисер балу та один із основних його організаторів, заслужений працівник культури України Лілія Борисевич, спеціально для коломиян розповіла, що саме наше місто колись було знане балами, а у Львові Галицький бал завжди був особливим, обов'язково мав національні ознаки.
Кожен з балів носив благодійність. Ви знаєте, В минулому році ми возили дітей-сиріт до Києва після балу, а в цьому році ми просто запросили дітей-сиріт на бал, одягнули їх в бальні сукні і дали відчути попелюшкам, що вони принцеси. І я від цього тішуся.
Головна місія балу – відродження забутої у наш час класичної бальної культури. Бал має на меті виховання у молоді культури танцю, популяризацію давніх традицій Галичини.
Ми відновили цю традицію, починаючи з 2006 року. Тобто була така традиція проведення галицьких балів в Станіславові. От, і ми відродили цю традицію, тому що для мене особисто, як для міського голови, для моєї команди і для всіх мешканців цього європейського міста, саме ознака європейськості, в тому числі є проведення таких галицьких балів. Тому, якщо ми хочемо бути європейським містом, ми обов'язково маємо відновлювати ті традиції європейськості, які є в інших країнах, в інших містах. Це одне, друге. Місто Івано-Франківськ, його мешканці мають прекрасний вишуканий смак в багатьох напрямках, в тому числі, що стосується танців. Більше того, у нас дуже багато прекрасних танцювальних шкіл. І, власне, з метою ще більш піднесення цього смаку і вишуканості ми проводимо ці бали. І тому, знаєте, я пригадую перший бал, який ми проводили у 2006 році. Я не можу сказати, що цей млинець був гливким, бал тоді дуже вдався, але якщо порівняти той бал і нинішній, навіть в контексті того, як одягнені партнерші, партнери, тобто це вишуканість, це дійсно відчувається підготовка, заздалегідь до цього дійства, плюс багато молодих пар, багато присутніх на балу. Спеціально для бала брали майстер-класи в різних танцювальних школах. І, як ви бачите, на сьогоднішній день величезна активність, танцювальна площадка заповнена. І можна говорити про те, що ця традиція в місті Івано-Франківську прижилася, і ми бажаємо те ж саме робити в Коломиї, коломиянам і владі Коломиї.
Музичну програму для балу готував муніципальний естрадно-симфонічний оркестр міста Івано-Франківська під керівництвом Василя Чекериса. Головним танцмейстером балу став викладач Прикарпатського університету Василь Шеремета. Як і торік на балу і до його початку для охочих навчитися в університеті на кафедрі хореографії проводили майстер-класи танцю. Все вдалося на славу, а завершили панське дійство нашою рідною Коломийкою. Це теж традиція 300-літньої давності. Тамара Приходько, Сергій Грицак для подій НТК з Івано-Франківська.